Щоб була менша вирогідність для спалювання, треба ставити магнітне полум'я. А якщо це загорить, горить, горить, горить. Оце він горів. І Андрій його перекрив. Андрій перекрив і, і він залишився цілий. А зараз стоїть завдання спалити його. Просто, э, чтобы он э, обратно внутрь схватил, и Андрей не будет закрывать. Не будет закрывать, и подивимося, за сколько секунд он сгорит. За сколько секунд он сгорит. Когда будет гореть, Андрей, подними трошки выше его, чтобы не смотреть. Тут перегреет, а коли перегреется, тоже хватит брать. Кисня стоит три и ноль пять стоит от борта. Вот. Вот, смотрим, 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 смотрим. Все. И вот тут он перегрелся. Ну, сейчас посмотрим хронометраж, за сколько это было. Э, три секунди, чи скільки, я не знаю. Подивимось, сколько секунд, коли він згорів. Що таке згорів? Зараз ми його відкриємо. Ось. Ну, непогано мати біля себе відро з водою, щоб отак час від часу його. Ну, бачили, скільки він сопротивлявся, робив спротив такий, а ми його все одно спалили. В реальному процесі ви так не, не працюєте. Я не знаю, зараз ми подивимося хронометраж, за скільки секунд він згорів. Відкрити його не можна, да? О. Ось, отак він, ось він згорів. Сколько тут секунд пройшло, я не знаю. Подивимось. Ну, секунди три-чотири пройшло, наверное, да?
Десь так.
А?
Десь так, да.
А? Більше. Більше, да? Подивимося хронометраж на этом, на відео, сколько секунд. Це тому, що Андрій не перекривав. Він спеціально не перекривав оцей вентиль, вентиль кисню. Якщо б перекрив би, воно б далі працював. Но нельзя доводити до такого перегріва. Оце вам поради такі. Дякую за увагу. І працюйте безпечно. Яким чином? Почало свистіти, полум'я вскочило внутрь, перекрило цей вентиль кисню. Все. А потім далі працюйте. Дуже перегрівся, охолоджуйте в воді. Дякую за увагу. Андрюша, молодці.